Привіт, мої хороші! На продаж є два класних бе вісім Пасатика, свіжесеньких, привезених з Європи. Машинки розмитнені, сертифіковані і готові до постановки на облік. А цього красення вже зареєстровано. Машинки в дуже класних станах і в дуже адекватних цінах. Так що, друзі, швиденько вам покажу цих красунчиків.
Добрий день вам, шановні клієнти. Ми переганяємо тачки, нам аплодисменти. Європейський варіант, охайні, чисті. Запрошуємо любителів і всіх автомобілістів Нідерланди, Німеччина, Бельгія, Франція. З вами Скрабут Тарас, гарна репутація. Комплектація авто максимальна, чесний пробіг, продажа ідеальна. Обери Volkswagen, добротного Пасата. Ти будеш радий, ти відчуєш силу апарата. Шкода Гольф, Тігуан, Супер Б для вас. Ти будеш відчувати швидкість, підпишись на нас. Інстаграм, Тікток, сторінки ведемо. Репчик качає, коли ти, братуха, за кермом. Звертайтеся за телефоном, з нами все просто. нуль шістдесят сім двадцять п'ять триста дев'яносто.
Дуже класно, почався дощ. Але нічого, друзі, швиденько вам покажу, все пройдемо, як завжди, по комплектації, по стану. Покажу вам лакофарбове покриття, заміряємо товщиноміром і зробимо комп'ютерну діагностику. Отже, це в нас кінець дві тисячі вісімнадцятого року, двохлітровий турбодизель на сто п'ятдесят кінських сил, абревіатура мотора ді еф джі ей. Отже, друзі, за значком в нас датчик, радар, фронт-асистенту, адаптивний круїз-контроль, як ми звикли говорити. Партроніки перед-зад, галогенна оптика, протитуманні фари. Також в не на великих швидкостях протитуманочки підсвічують поворотники. Легкосплавні дев'ятнадцяті дісочки. Класна нова резина. Резина в нас літо, рік, якщо, друзі, зараз десь, десь бачив, одним словом, резина двадцять, а ось, ось є двадцять перша неділя двадцять другого року. Великим бонусом є для майбутнього власника передні гальмівні диски, колодочки, також задні гальмівні диски, колодки стоять вкруг нові. Отже, як-не-як, це приємний бонус. Кругом у нас є такий хром-пакетик, хромчик. До речі, друзі, щоб ви розуміли, е, колір. Колір на срібний металік, але це не цей срібний, що ми звикли постійно бачити його на дорогах. Цей відтінок, він буде посередині між звичайним срібним і між, е, кольором мокрий асфальт, як ми звикли його називати.
Ах, прохолодненький дощик. Отже, швиденько по салончику. Салончик в нас чистенький, охайний. Нічого ніде не затерто, не затаскано, не рвано. Все класно, все як має бути. Е, всі налаштування механічні, сидіння можуть регулюватися, наклон спинки, само собою, поясничний підпор. Е, сидіння, до речі, ергокомфорт. Дуже зручно і дуже на далекій дистанції <laughs> дуже зручно в них їздити. Підлокітник регулюється вперед-назад, також він регулюється по висоті. Один ю ес бі вихід з виходом АУКС. Тут в нас захований також ю ес бі вихід. І для задніх пасажирів присутня розеточка на дванадцять вольт. Е, штатна навігація підтримує Android Auto, CarPlay, це все по шнуру. Коробочка в нас ді к'ю триста вісімдесят один з мокрим щепленням. Цю коробочку зроблено на базі ді к'ю п'ятсот, ходить довго, надійно і класно. В автомобілі, як ви могли помітити, є два оригінальних ключі, є вся сервісна історія. До речі, бардачок з охолодженням. Ось позаду. Задні віконця з заводу підтоновані. Є ось такі штатні заводські шторки. Вони в цих автівочках, на жаль, зустрічаються не дуже часто, але в даному екземплярчику присутні. Гальмівні диски взагалі без, без виробітки. Місця для задніх пасажирів, як завжди, дуже-дуже багато. Будь-хто з будь-якою комплекцією може вміститись в даному автомобілі і їхати будь-куди. Через сильний дощ мушу швиденько пришвидшитись. Є знімний фаркоп, є камера заднього вигляду, коли вмикаєте задню швидкість, передачу, як ми кажемо, звідси виїжджає камера. Здоровезний вмістимий багажник. Ще є ось такий відсік, ремкомплект, фаркоп, все тут, тут є. Піна, компресор, все присутнє. Для бажаючих можна докупити запасочку, домкрат і буде такий комплект. Хто не в курсі, в Європі маса-маса машин. Якщо є компресор піна, тут не буває запаски. Сидіння можна складати як з салону, так можна складати прямо із багажника. Складається співвідношення шістдесят на сорок, як ви могли помітити.
Міг дощик пару хвилинок ще би потерпіти, але маємо те, що маємо, друзі. Так. Отже, тут все аналогічно, як ви бачите. Це все можна зручно, легко складається однією рукою. Підлокітники регулюються по висоті. Так що наступного красунчика покажу вам в іншому відео, бо сьогодні, як ви могли помітити, погода не сприяє. Чотири склопідіймачі, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Також можна відмикати багажник прямо із місця водія. Ергокомфорт сидіння, поясничний підпір, спинка регулюються електрично, вперед-назад підтримка для, для ніг, наклон підтримки для ніг, сидіння вверх-вниз. Це все регулюється механічно. Електронна приладова панель. Ось тут, друзі, побудемо краще в автомобілі. Дощик накрапає такий нелегенький. Приладова панель. Тут можна виводити будь-яку інформацію про автомобіль, навігацію, бортовий комп'ютер. Ці е, шкали приборів можна змінювати і можна робити їх більші, менші, в залежності від, від потреби. От як ви можете помітити. Шкіряне мультикермо, керування всіма мультизвуком, мультимедіа. Тут все керується адаптивним круїз-контролем, ліміт-контролем. Тут все в нас по бортовому комп'ютеру і по, мається на увазі, по мультимедіа. Тут перекидаємо радіостанції треки, тут регулюємо звук. Ну, я думаю, що тут по вагах для, для нікого не новина, бо ці машинки знають вже всі. Отже так, друзі, пробіжок. Пробіжок сто п'ятдесят дев'ять тисяч оригінально підтвердженого пробігу. Зараз, друзі, надам ВІН номер для перевірки. Функція AUTO HOLD, ручник, все є. Коробочка у нас працює без нарікань. Ось камера заднього виду. Тут можна змінювати різні режими. Це режим з причепом, коли буде. І є крутий режим. До речі, часто використовую в своєму автомобілі виїзд з парковки задом на сто вісімдесят градусів. Як ви бачите, машина бачить, якщо ви виїжджаєте, наприклад, тут у вас припаркований якийсь паралельно бус, ви нічого не можете бачити. Коли вмикаєте камеру, ви побачите автомобіль, який рухається зліва і справа. Підігріви сидінь, Тут в нас присутня функція очищення повітря в салоні. І немало важливо, присутня функція автоматичне, автоматичне вімкнення догрівача. Це коли на вулиці стане холодніше, ніж плюс чотири градуси. Це мається на увазі плюс три і в мінусову температуру, коли ви будете робити перший запуск двигуна, чи коли ви запускаєте двигун, автоматично буде відразу вмикатися догрівач, електричний догрівач. Він буде прогрівати вам салон відразу ж за лічені секунди буде поступати тепле повітря в салон, прогрівати салон і, само собою, буде прогрівати охолоджуючу рідину по малому колу. Здає... Якщо мене пам'ять не підводить, ця функція працює, доки двигун не набере, охолоджуюча рідина не набере сімдесят градусів. Отже так, друзі, це все вам з грубого, що міг сьогодні. Як бачите, погода так весь день не дозволяє мені зняти повноцінне відео, але я думаю, що все, що вам потрібно, ви побачили. А що буде цікавити додатково, номер телефону, додатковий опис автомобіля буде, все-все буде в описі під відео. Так що телефонуйте, все розповім. Також можете приїжджати на тест-драйв, перевіряти, оглядати машинку без проблем. Сьогодні показую вам цю красуню, завтра покажу іншу. Також вісімнадцятий рік, також два літра дизель, автомат, тільки трошки з більшим пробіжиком. двісті сімнадцять тисяч пробіжика. Обидві автівочки без підкрасів, нічого не знімалось, не крутилося. Ну і зараз, друзі, по лакофарбовому. Отже, друзі, по лакофарбовому. До речі, як бачите, професійна техніка від Profiline може працювати в будь-яких погодних умовах. Не боїться ні води, ні холоду, ні жари. Все в мікронах, як бачите, сто три, сто тридцять, сто два, сто тринадцять, сто вісім, сто вісім, сто дев'ять, сто двадцять вісім, сто дев'ять. До речі, кого буде цікавити професійна техніка від компанії Profiline, під відео я залишу посилання на їхні сайти офіційного представника Profiline точка ю а, там, де я завжди придбаю свою техніку, свої діагностики, все-все до автомобіля я купляю іменно в них. І, друзі, що немало важливо, з промокодом SKRABUT відразу при замовленні ви получаєте моментальну знижку п'ять відсотків на будь-які товари. Просто ввівши при замовленні, ввівши промокод SKRABUT. Так що ви розуміли, на такому приборчику ви зекономите триста гривень відразу. Як бачите, наш пасатик весь в рідній фарбі, нічого не знімалось, не крутилось. Ще, друзі, забув вам надати він номер. Ось, будь ласка, фіксуйте, перевіряйте автомобіль. Чесність пробігу тут гарантовано. Ось завершено комп'ютерну діагностику. Помилок по, по автомобілю, як ви можете бачити, немає. Зараз швиденько зайдемо в блок двигуна, покажу вам роботу паливної системи на холостих. В якому стані у нас форсуночки. Ось швиденько десь по пам'яті вони в вагах завжди. Ось тут внизу. <coughs> Зараз, зараз покажу вам. Ось є. Перша, друга, третя і четверта. Ось, як ви бачите, робота першої, другої, третьої і четвертої форсунки просто в ідеальнішому стані. По сажовому фільтру також подивимось. Ось сажовий фільтр. Повністю заповнений, це коли вісімдесят грам. Зараз на даний момент тридцять вісім грам. Так що сажовий фільтр доходить до половини. Так що, друзі, вам ще їздити і їздити. Хіба що є такий варіант, коли е- заляти десь з якоїсь каністри або з якогось трактора дизеля, так що тоді показники вашого сажового різко зміняться. Так, подивимось пробіжик в коробці. Ось, будь ласка, пробіжик я вже дублював, він на сьогоднішній день зараз сто п'ятдесят дев'ять триста двадцять чотири кілометри. Перше щеплення в коробці зафіксовано сто п'ятдесят дев'ять триста, друге щеплення зафіксовано також. Так що коро, пробіжик в коробці все, все збігається. Ось так, друзі. Вибачайте, якщо щось забув, можливо, сказати, але по факту.
Показав вам комплектацію. По лакофарбовому перейшли, автомобільчик весь в рідній фарбі. Нічого не знімано, не кручено. По діагностиці також все супер. Так що телефонуйте, приїжджайте і забирайте. І само собою підпишіться на канал і поставте лайкосика. Всім дякую, всім пока-пока. До завтрашнього відео. Ще один пасатик.